В річницю Чорнобильської трагедії 26 квітня 1987 року, день-у-день великого горя в Україні, у бойківському селі Грушів, що на Львівщині, об'явилася Божа Матір. 12-літня дівчинка Марія Кізин над балконом Грушівської церкви Пресвятої Трійці побачила постать жінки з немовлям на руках. Дівчина вранці готувалася йти до школи. Коли вона вийшла на подвір'я, побачила над церквою дивне сяйво. Зайшовши на город, Марія Кізин подивилася в напрямку, де стояла церква, і побачила над балконом у дивному сяйві постать жінки з немовлям на руках. Видиво не зникало. Тоді дитина побігла до хати і сказала про те, що бачила своїй матері Мирославі Кізин. Мати заспокоїла дівчинку, говорячи, що вона помилилася і щоб йшла до школи, але донька наполягала на тому, щоб мама пішла з нею подивитися. Яке ж було здивування матері, коли вона над балконом церкви побачила жінку з немовлям на руках. Повернувши лице до дочки, мати сказала: «Вклякай і молися, це вона». Наступного дня про об'яву Божої Матері говорила вся область. Об'явлення Богородиці у Грушеві тривали з 26 квітня по 16 травня 1987 року. Під час об'явлень було близько 40 тисяч людей, і майже всі могли її бачити. Очевидець об'явлення Йосип Тереля розповідає: над церквою в сяєві появилися блакитні та золотисті снопи нового світла. Я відчув, що Божа Мати сходить. Вона посувалася швидко і плавно, як би краще сказати, пливла. Зупинилася над самою банею церкви, у правій руці мала вервицю, а ліву тримала на серці. Вона посміхалася до нас крізь сльози, дивилася кожному з нас в очі і ніби заохочувала до великої радості. Поклін, і тисячі очей наповнюються великою любов'ю і радістю. Хочеться щось робити, хочеться до неї торкнутися, хочеться назавжди піти з нею. До самого ранку Божа Мати була з нами.
Діва Марія у Грушеві залишила для українського народу декілька послань. У першому посланні Марія просить багато молитися на Вервиці, бо через український народ і через українську мученицьку церкву буде навернена Росія. Послання Діви Марії. Відмовляйте вервицю, моліться натхненно і з живою вірою, Богородице Діво. Під час молитви на вервиці сатана тратить силу, бо він її ненавидить і боїться. Діти мої, матері і батьки, настійно прошу вас, навчайте ваших дітей молитви на вервиці. Вервиця для побожної людини – найбільша зброя проти сатани. Носіть постійно при собі вервицю. Хто хоче отримати Божі ласки, той повинен постійно молитися і прийняти добровільну покуту. Будьте милосердними, пам'ятайте, що вервиця вбереже людство від гріха та загибелі. Носіть вервицю при собі і в разі потреби користуйтеся нею. Моліться за сплюндровану Росію. Своїми молитвами ви спасаєте світ. Скільки вже було пересторог до людей, щоб каялися, але світ живе сваволею і розпустою. Гноблення і війни стали повсякденними турботами людства. Росія і надалі не визнає мого сина, відкидає правдиву любов і продовжує жити демонським життям. Чи ж я не просила попередні рази, щоб молилися за загублений російський народ? Якщо Росія не прийме Христа Царя, згуба буде загрожувати всьому світу. Я бачу, як горить велике поле, а на ньому цілі народи. Немає часу навіть могили копати, немає води, навіть небо і повітря горять. Прошу вас, благайте предвічного, щоб простив і прийняв вас під свою руку, щоб не було запізно. Божий план відкуплення людства був даний народам в минулому через пророків, але чому не йдете шляхом, що вам заповідав предвічний Отець? Дивіться, що маєте в храмах по всьому світу, куди прямують деякі священнослужителі. Побожний народе, як мені радісно з тобою, бо бачу в тобі віру і силу. Бачу, що зберегли вірність церкві навіть тоді, коли вже здавалося, що кінець вірі. А тому прошу вас і до вас звертаюся, простіть ворогові своєму і будьте для нього світильником у його власному мороці.
Через вас і через вашу мученицьку церкву буде навернена Росія. Але спішіть і багато моліться, а найбільше моліться на Вервиці. В останньому об'явленні у Грушеві 16 травня Богородиця звернулася до людей зі словами, які почули всі, хто був присутнім. «Кайтеся і любіть один одного. Надходять часи, що мають бути при кінці, як це було заповідано. Дивіться, яке навколо запустіння, гріх, лінощі, народовбивство. Я прийшла до вас зі сльозами на очах та благаю. Моліться і працюйте на добро і для Божої слави. Україна першою вклонилася мені як цариці, і я прийняла її під свій покров. Працюйте, бо без праці немає ні щастя, і Царства Божого ніхто не здобуде. У єдності здобудете моє серце і любов. Сміливо йдіть за провідниками своєї церкви, і ви здобудете власну державу і силу та любов серед народів світу. Я люблю Україну та український народ за його терпіння та вірність Христу Царю. І я вбережу Україну для слави та майбутнього Царства Божого на землі, що проіснує 1000 років. Амінь. Божа Мати, промовляючи до нас вустами свого дитятка, каже: «Будете мати державу, і всі народи потечуть, як ріки в одне море, щоб напитися і втішитися любов'ю Христа Царя. Тепер настав час праці, жнива прийдуть опісля. Але вірте, що навіть у важкі часи людина знаходить в собі сили до супротиву чужої волі, якщо вона керується при цьому Божою правдою. Божа Мати вірить в український народ, який своєю жертовністю і великою любов'ю до Христа доказав, що має право на життя. Діва Марія прийшла до нас з великою місією. Ми є вибрані Божим провидінням за свої терпіння і вірність. І що б там не сталося, ми віримо, що як своїх дітей, дітей світла, послідовників Христа, Бог веде до неминучої перемоги над злом. Амінь.